Привіт, друзі! Сьогодні ми згадуємо справжніх героїв наших рюкзаків, сумочок і пляжних сумок. Тих, хто завжди готовий до пригод і не боїться зайвих кілограмів. Тож 30 липня ми відзначаємо День книжок у м'яких палітурках. Незвичайне свято, чи не так? Воно неофіційне, але дуже важливе. До появи книжок у м'яких палітурках більшість видань були у твердих обкладинках. Важкі, дорогі, громіздкі та не завжди зручні для подорожей. А потреба у більш доступних та практичних книжках зростала, особливо з розвитком масового транспорту та збільшенням кількості читачів. Ідея не нова. Кишенькові видання були ще у 17-18 століттях. Але справжній бум розпочався саме в 30-х роках. Так, 30 липня 1935 року американське видавництво Penguin Books випустило перші книжки у м'яких палітурках, які ми знаємо сьогодні. Це була справжня революція, що зробила читання доступним для широких верств населення. Адже появу книжок у м'яких палітурках спричинило два фактори – розвиток масового транспорту і велика криза. Люди хотіли читати, але не мали грошей, і їм потрібні були легкі книжки, які зручно брати з собою у транспорт. Завдяки американському видавництву, а згодом і британському, книжки стали легшими, дешевшими та зручнішими для перевезення. Вони запропонували якісні твори класичної та сучасної літератури за ціною пачки цигарок. Саме завдяки м'яким палітуркам з'явилася можливість випускати книги мільйонними тиражами. Обкладинки стали яскравішими, сміливішими та більш орієнтованими на візуальний маркетинг. Саме паперові книжки найчастіше стають нашими вірними супутниками, в яких ми не боїмося робити помітки. Деякі люди стверджують, що книжки у м'яких палітурках мають свій унікальний старий книжковий запах. Сучасні технології дозволяють робити м'які палітурки все більш екологічними, використовуючи перероблені матеріали. Це справжня демократизація читання, що дозволила мільйонам людей долучитися до скарбів світової літератури. Тож сьогодні візьміть до рук улюблену книжку у м'якій палітурці, перегорніть її і насолодіться спілкуванням. До речі, яка ваша улюблена книга у м'якій палітурці? Чи є у вас особливі спогади, пов'язані з такою книгою? Діліться у коментарях своїми історіями. І не забудьте поставити уподобайку цьому відео, якщо теж вважаєте книгу у м'якій палітурці чудовим винаходом. Дякую за перегляд!